Ми розуміли, що йдуть великі бої, ми не, але ми не розуміли, що буде обстрілюватися. Над містом летали постійно фронтові сушки, які обстрілювали, тому ми не знали, наскільки безпечно передвигатися по дорогах. В місті вже царив на той час хаос в більшості, більшій частини були великі черги на заправних станціях, на паливних станціях на всіх. Були великі черги, тільки розпочиналися, але вже були у магазинах та супермаркетах. Всі мої підлеглі, всі ті, кому ми потрібні на той час були, оставалися в місті, і вони працювали як єдиний механізм.
Я такою беззахисною себе не відчувала ні як людина, ні як керівник закладу жодного дня до. Тому що прав жодних немає, можливостей практично жодних немає. За окнами у нас були військові, і за окнами у нас постійно велика кількість народу отримувала кошти якісь, ну, російські рублі, і тут безліч людей була, і саме в притулку стало на той час вкрай небезпечно. І ми прийняли рішення евакуювати притулок, клієнтів притулку. На той час у нас їх було троє. До центру матері і дитини просто змінили дислокацію. Звісно, нам прийшлося взяти на себе утримання і клієнтів денного центру матері та дитини, да, тому що фінансування з двадцять п'ятого лютого взагалі закрилося. Жодних закупівель не було у центру матері та дитини, там було вісім клієнток з дітьми, тобто це дуже велика кількість людей, які е, потребують їжі, води питної. З послугами взагалі стало ще гірше, тому що, ви розумієте, поліції з першого дня не було в місті, е, не було е, жодного суб'єкта взаємодії, на якого можна було б у разі потреби покластися, звернутися. Тобто ці структури не працювали. Люди відчували такий страх перед окупаційною владою, перед військовими, що не зверталися практично. І навіть велика подяка Передавалися, коли набори медичні для зґвалтованих жінок і дівчат. Ми забезпечили всі лікарні цими наборами для того, щоб у разі, якщо що, якщо до них звернуться жінки з, таки, з такою проблемою, їм терміново на місці надавалася та допомога, яка потрібна.
Ми раз на тиждень або два рази на тиждень перевіряли приміщення постійно. Одного разу, коли ми зайшли, ми побачили те, що в одному з приміщень, це хол, загальна кімната, відсутній телевізор на стіні. Тому ми почали перевіряти. Я взяв ключ і пішов просто до вхідної двері, щоб з внутрішньої сторони спробувати відкрити просто та закрити замочну скважину. І побачив, що замочна скважина вже замінена. Тому я зрозумів, тут хтось був. На, на столі, саме от на цьому столі, ми помітили папери, пачку паперів, файлову папку. Вони, віддать, в першу чергу заїхали та забрали телевізор. Але коли виносили, вони забили свої папери. Тому щоб не наражати на безпеку себе, і вони не зрозуміли, що ми тут вже були, ми ці папери відкрили, сфотографували, там були ім'я, прізвища, там були посади, хто заїжджав, чого заїжджав, куди вони ще планували їхати, тому що це були рішення та розпорядження окупаційної влади, які були з, ну скажімо, оригінальними підписами виконавців навіть задньої, з зворотньої сторони.
Так, це нам квасолю, квасолю ми покладемо до квасолі.
Даже там теоретично, якщо там, може, таких небагато буде, але якщо буде, щоб наші відвезли в Миколаїв.
На перший момент ми можемо в Миколаїв відвозити людей. Прапори залишились, вони не, не чіпали навіть прапори.
У Наташі краски, конечно, То есть здесь окремо було приміщення, територія України.
Ukraine.